Люди, колумбійці <laughs> вибачаються, вибачаються.
I'm sorry. Mm. Yeah, I like it.
Мені подобається.
Yeah.
This is cabbage.
Це капуста.
Oh.
Вони ніколи такого не їли, і навіть зараз ми бачимо, як вона запиває то компотом.
Yeah.
Поїхали.
<laughs> А що, друзі, всім привіт! Це ЛагіднаУкраїнізація, і сьогодні в нас особливий випуск в тому плані, що у нас, по-перше, перша парочка, а по-друге, це перші неамериканці. Це люди, які народжені в Колумбії, які там жили, і зараз, як і ми, приїхали в Америку. Тож сьогодні в нас в гостях Крістіан і Майра. Hi guys.
Привіт, друзі.
Hi guys.
Дякую, що завітали до нас.
Thank you for coming. And before we start, I ask like our traditional question.
Ми дуже раді вас бачити. І перш ніж ми почнемо, я хотів би задати наше традиційне питання. Чи ви коли-небудь куштували українську кухню?
Have you ever tried UkrainianFood?
Okay, so the first time, thank you for your invitation.
Добре, але перш за все я хотів би подякувати вам за це запрошення.
It's grateful. So first point, my English is better, so don't don't <laughs> I don't know.
Дуже круто сьогодні бути тут. Я одразу перепрошую за мою англійську, вона далека від ідеалу, тож вибачайте,
Wait, I forget.
It's okay.
зачекайте.
Коротше, ми в коментарях я бачив, що багато людей писали, що Дмитро, вчи англійську, не можна так погано говорити англійською. То я ж вирішив не то, щоб сам піднятися на level вище, а вирішив запросити гостя, хто більш-менш зі мною на одному левелі англійської.
Yeah, I don't judge me for that.
Дякую тобі, друже, за підтримку.
<laughs> Yeah, I forget the word.
Я можу забувати деякі слова, але ні, це ніяк не повпливає на моє відношення до їжі.
So no, no, I come here for eat a lot food, bro.
Я люблю їжу, тож сподіваюся, що сьогодні все буде смачно.
I hope the every food are very delicious. So
We hope, <laughs> we hope too.
Ми також на то дуже сподіваємось.
<laughs> Okay, today
Добре, сьогодні ми дамо вам спробувати три українські традиційні страви.
we will give you try three dishes, and you will need give rating, your rating, and give your honest opinion about this.
Вам потрібно буде дати свою оцінку та чесну думку стосовно їх.
It's so easy and tasty.
Це буде дуже легко і смачно, тож починаємо прямо зараз.
We start right now.
<laughs>
По-перше, перед тим, як ми почнемо їсти першу страву, пригощаємо гостей компотом. Просто компотом, звареним вчора, настоявшимся і смачним. Як ви можете бачити, красиві склянки відправляються гостям, ну а мені вже то, що є. <laughs> Okay, guys, this is a drink.
Гаразд, друзі, це напій. Ми називаємо його компот.
We call them compote. Compote.
Okay.
Гаразд.
Yeah.
But it is for the before or after of the lunch
Підкажи, ви вживаєте його перед обідом, чи після обіду, чи можемо прямо зараз?
or what?
We can try
Or right now?
Ми
right now.
Oh,
Right now,
можемо спробувати це
okay.
it's best right now.
прямо зараз.
And
Цей напій ми готуємо самостійно.
this is drink
Коли я кажу, ми готуємо його самостійно, то маю на увазі, що Таня його готує.
make like ourselves, like Tanya makes this drink.
Цей напій готується із фруктів, які варяться хвилин 5, і після чого йому потрібно якийсь час, щоб охолонути, тому що зазвичай цей напій не вживається гарячим.
This is fruit, like boiled 5 minutes, and after we take and waiting, but it's take more.
Тому зараз ми можемо спробувати це.
So now we can try compote.
Oh,
Cheers.
Будьмо!
cheers.
Будьмо!
<laughs> No, tastes good.
Гарний смак,
Yeah,
Yeah, I like it.
мені це подобається.
it's taste like health.
Це справжній смак здоров'я.
Yeah.
Так, я відчуваю, що це дуже легкий напій, майже немає цукру.
Is like it's light, no sugar.
Він дуже ароматний і щось нагадує мені.
No, I like it that, yeah. Yeah, but it's a little the savor is
Ні, мені це подобається, але я не знаю, як це сказати.
no, I like it. I don't know how to say.
Тобі подобається, і це головне.
You like it, you like it, and it's good.
<laughs> Oh, yeah, I
<laughs>
Я згадав, що хотів сказати, він зовсім трошки солодкий.
remember. It's a little sweet.
Little bit, little bit,
Yes, a
Трохи так.
Це
little
little bit.
трохи солодко.
sweet.
Так, ну що, починаємо з першої страви. Під ваші бурхливі оплески. Холодець. First dish, guys.
Okay. Oh,
Oh, yeah.
yeah.
Це може виглядати трохи дивно, але це цікаво.
I show you what you need to do.
А я зараз покажу вам, що потрібно робити.
First of all, you need take
Перш за все, вам потрібно взяти один ось такий шматок.
one piece of this.
Okay, but that one is like a bread or what?
Гаразд, але поясни мені, як це потрібно їсти з хлібом або без.
So I wanna now tell me what is that?
Я хочу знати, що це таке.
So yeah.
What is this? No, you need to try and you need to touch it.
Що це? Ні, тобі треба
What is this?
Okay.
спробувати та вгадати, що це.
Oh, okay.
<laughs> Окей, я зрозумів.
That is.
Перш за все, ти повинен просто взяти цей шматок та покласти собі.
Yeah, take first of all one piece.
Oh,
Це трошки складно.
Так.
oh, it's difficult.
Yes. And
А також візьми ось це.
piece of this, it's like
Це типу соус, гострий соус.
Salts?
sauce. Yes, it's like sauce, but it's spicy.
Якщо ви любите гостре, можете взяти побільше.
If you
Okay.
love spicy, you can more, but if you don't like spicy.
Але якщо ви не любите гострого, то візьміть трошки.
Yeah. Let me put a little bit because I don't like the spicy.
Я все ж таки візьму трошки, тому що я не люблю занадто гостре.
Yeah, no problem, no problem, no problem,
<laughs>
Так, розумію, не проблема, не
guys.
Yeah.
проблема, друзі.
Okay, and after
Ну що ж,
you just eating,
прийшов час
Okay.
<laughs> just try.
просто спробувати це.
I don't know,
Робимо ось так і ось так.
like this. You need try too.
Тобі також потрібно спробувати.
<laughs> You need try too.
Ти точно маєш це спробувати.
Okay. <laughs>
¿Es pollo?
It's like a chicken.
Це курка.
Here,
Тут два види м'яса.
two kinds of meat. It's pork and chicken.
Це свинина і курка.
Okay.
А, добре, свинина і курка.
First of all, we take
Отже, щоб приготувати холодець, ми беремо свинячі ніжки та м'ясо.
part of pork, it's like pork legs, and boil. And after we add couple hours, we add
І потім варимо все. Потім додаємо курку, ще трішки потім додаємо моркву, цибулю та спеції.
pork meat, and after couple hours more, we add chicken meat. And after
Воно все кип'ятиться довгий час, після чого ми ставимо його в холодильник
this, we stay in fridge and
Mhm.
без додавання желатину.
something like this without add gelatin, without add. It's just like
But for example, this food the Korean people is for the, for example, is a party for
Тож мені цікаво, цю страву українці готують на вечірки або свята, такі як день народження, або...
birthday or
Mm, This
Ну, в цілому ти можеш вживати цю страву абсолютно коли
is food you can use like anytime. <laughs>
Okay.
захочеш, у будь-який час.
It's like our grandparents prepare this food
Але частіше за все холодець готували наші бабусі та
every holidays.
Oh, okay.
прабабусі на кожне свято.
New Year, for Christmas, for Eastern, like any holidays, they prepare this.
Це міг бути Новий рік, Різдво, Великдень. Ти знаєш, це традиційна українська страва на будь-яке сімейне свято.
It's like traditional Ukrainian food. We call them.
Ми називаємо цю страву холодець. Чи можеш ти повторити?
Can you repeat?
Oh, yeah.
<laughs> Not bad.
Ah,
Не обов'язково співати, не
No, <laughs> not
yeah.
обов'язково співати, просто треба повторити.
sing, not sing, just repeat. <laughs>
It's like holiday, тільки холодець.
Yeah, it's like holiday, but холодець.
Це як holiday, але холодець.
<laughs>
Holiday mood. <laughs> Holiday mood, холодець.
Okay.
<laughs>
Sorry. <laughs>
Ну що ж, друзі, що ви думаєте ось про цю страву?
Okay, guys, what do you think about this dish?
So
Що ж, ваша їжа зовсім інша.
the food is very different, very, very different.
Вона дуже, не знаю, дуже відрізняється від нашої.
Usually the food in Colombia don't is frozen.
Зазвичай їжа в Колумбії не буває холодною.
So this the taste is very difficult, very different because, for example, this one I don't know what is that.
Цей смак зовсім інший. А також ця дивна структура.
Is like yes, in Spanish is like gelatina sin sabor.
Що це? Ми в Колумбії не їли нічого ані трохи схожого на це. Ця страва, не знаю, вона настільки дивна, <laughs> що я навіть не можу це,
In English is this one without I don't know, is without sabor.
пояснити
I don't know.
When this part of
англійською.
Коли ми варимо всі ці частини м'яса довгий час, біля 7 годин або навіть більше,
meats boiled so long time, like it's like 7 hours or more.
Okay.
Yeah.
воно виглядає як суп.
After this, it's looking like soup, but when you
А коли ми його поміщаємо в тарілку,
Oh,
put in on the plate, special like on the form, the soup
точніше навіть в спеціальну форму, та залишаємо в холодильнику, воно застигає та стає на вигляд, ну, саме ось таким.
like stay like here.
yeah. I understand.
Так, я зрозумів.
So you put the soup, for example, in one plate.
Але підкажи мені, будь ласка, ви заливаєте його у форму і одразу ставите у морозильник?
You next time you put in the frozen or you sleep.
Чи я не зрозумів?
In the fridge, but not
Ні, ми ставимо його в
No, about
like.
холодильник, але не в морозильну камеру, просто в холодильник.
Окей.
Don is my favorite food, but I think in the other occasion I can eat the food.
Так, ну, скоріше за все, це не була б моя улюблена страва, але, мабуть, я міг би це їсти в цілому.
Okay.
So
What rating you give this?
Добре, яку оцінку ви дасте цій страві?
But you need to be honest.
Але ви повинні бути чесними.
I think maybe
Можливо, це буде 7 або 6.
seven. <laughs>
<laughs>
Ти знаєш, 7 для мене це добра оцінка, але, якщо чесно, скоріше за все, цю страву я навряд чи приготую своїй дружині на сніданок.
Yeah, for me, I think seven is okay. Don is the best, but Don is the peor. <laughs>
Ну, давайте для протоколу.
You give 7,
Тобто ти даєш 7 балів,
Yeah.
you give.
а ти даєш 6 балів.
Окей. Так, ну що, друзі, ми отримали перші оцінки за холодець. Люди, колумбійці <laughs> вибачаються, але ну, відчувають вже, що їм трошки соромно, відчувають то.
I'm sorry. <laughs>
От, але вони вперше, вони ніколи такого не їли, вперше скуштували холодець. Для них це дуже дивна страва, вони ніколи такого не їли. І навіть зараз ми бачимо, як вона запиває то компотом. І тому вони поставили 7 та 6 балів. Ну, я не погоджуся з тим, але ми нікого ні до чого не підштовхуємо. Тільки чесні відповіді. Поки що в нас за холодець 7 та 6 балів. А ми тим часом йдемо далі. У нас наступна страва голубці.
This looks great.
Слухай, це виглядає чудово.
Yeah.
Я відчуваю цей запах, і я впевнений, що буде чудовий смак.
I smell very great. So I hope tastes great. <laughs>
<laughs> Так, ну що, ви можете побачити, як ми любимо своїх гостей, тому що ми їм даємо по два голубця, а собі, ось дивіться, всього один.
Tiene un poco más.
Okay, guys, it's dish number 2.
Ну що, друзі, це страва під номером 2. Голубці. Можеш повторити?
Can you Голубці.
Hollow tea. <laughs>
Yeah, great.
Чудово. Тут все дуже просто.
So easy, just cut piece
Ми просто відрізаємо шматочок та їмо.
Okay, the front is
Так, я так розумію, ми просто відрізаємо шматочок від цього.
similar cut or
Somebody like me love голубці and
Так, деякі люди, як, наприклад, я, любимо їсти голубці зі сметаною.
Що це таке?
soup.
Сметана, як сюрприм,
something is like what?
Що таке сюркрім?
я не знаю, як це, моя англійська також не дуже. Ну, я скажу, що до того це було молоко.
It's like before it was milk,
Okay.
А, зрозумів.
but now it's soup.
Ти щось зрозуміла?
That's great.
Yeah, <laughs> you try to.
Нічого не треба розуміти, просто ти маєш це спробувати також.
Mm. Mm. Very good, bro.
Це дуже добре, брате.
Yeah, I like.
Мені це подобається.
Yeah.
Так, радий чути. Ну, що ж, насолоджуйтесь, друзі.
Enjoy, guys, enjoy.
Yeah.
Насправді смакує цікаво.
Taste again.
Eso es como yogur, ¿no?
Mm.
Queso.
Mm.
Mm.
Yeah. So this is
Тож, тут я бачу,
Yeah, you need to understand what is it.
Так, ти маєш вгадати, що там всередині.
I listen to your variants.
Я слухаю ваші варіанти.
що ж, я бачу тут помідори, цибулю і ще щось.
this have a tomato, onion. I don't know what
Ще багато інгредієнтів.
A lot of <laughs> ingredients.
Como lechuga, ¿no?
El otro.
¿El otro?
No sé qué es. <laughs>
Mm.
Rice.
Рис.
Yeah.
Rice, yes.
Так, це правильно. Всередині
Inside rice and
рис та свинина із яловичиною.
pork and beef meat,
Точніше,
Okay, but
like minced and beef and with rice and
фарш свинини і яловичини перемішаний із рисом. Але тобі треба вгадати, що ось це назовні, в чому саме воно загорнуте.
what are like outside.
This drink
Цей напій мені дуже подобається.
You need to understand
Але тобі все ж таки треба вгадати один із головних інгредієнтів. Ось цей, в що саме воно загорнуте. Що це таке, як ти думаєш?
usually we are in drink the soda.
Зазвичай ми п'ємо газовані напої, але цей нам дуже подобається, тому що в ньому дуже мало цукру, і це
So this drink for us is great because it's without sugar. So for the healthy is perfect.
Yeah,
класно для здоров'я.
it's
But This drink is usually in your country
Підкажи, цей напій розповсюджений у вашій країні? Ви вживаєте його постійно?
all time or?
This drink, like usual,
Цей напій зазвичай ми робимо, коли спекотно влітку.
make when it's hot, when in summer.
Ми готуємо цей напій,
Oh,
We
потім ставимо його в холодильник, і коли на вулиці спекотно, а напій прохолодний, ти його дістаєш, на вулиці дуже спекотно, ти
cooking this drink and put it in the fridge. And after, when this drink is cold and it's outside it's really hot and you drink it.
yeah.
п'єш, і це неймовірно.
Yeah, it's just, oh my God, it's so cool.
Yeah, it's very
It's like,
for the next day for after you drink beer for <laughs> in the morning, bro, it's
Мабуть, наступного дня, після того, як ти добряче випив пива, а це,
Yeah.
perfect.
брате, я думаю, це круто.
Yeah, it's true.
Так, це правда, це правда.
It's true. It's not all.
Але, ну, не лише якщо після пива.
It's not only beer. If you drink beer and
Якщо ти випив пива,
Yeah,
whiskey and some
а потім
yeah,
maybe
віскі,
wherever.
little bit champagne and something else, next day at the morning,
і ще трішечки шліфанув шампусиком або, можливо, ще щось, то зранку, коли
Yeah,
only when you wake up, when you eyes close, you take comfort and it's, oh my God, it's like piece of paradise.
ти щойно розплющив свої очі, щойно прокинувся, ти береш цей напій, компот, робиш ковток і просто повертаєшся до життя.
yes, right.
<laughs> Так, я впевнена, це круто.
I like. I'm sure in other situation I sell the drink.
Я впевнений, у цього напою дуже велике майбутнє.
<laughs> Yeah, absolutely. For the job.
Слухай, я вже уявляю, як ти на роботі береш цей напій, і коли ти дуже втомлений, ти такий береш Дмитрас Drink, і це супер.
<laughs> You take a break, bro, and yeah, will be you are very tired, bro. Drink and Dimitro's drink, bro.
<laughs> Dimitro's drink.
<laughs>
Так.
We can create a new company, drink Dimitro's drink, and sell it here.
До речі, ми можемо створити свою компанію, назвати її Дмитрос Drink та продавати тут цей напій.
Yeah, bro.
I know a lot of people here love a little bit drunk at the evening and at the morning Dimitro's drink.
Я знаю тут багато людей, які полюбляють трішечки ввечері прибухнути, але зранку їх на ноги поставить Дмитрос Drink.
Ya terminaste, sí. Déjame. Let me.
Yeah, you yeah, go.
Я зовсім забув, що ще й треба їсти.
<laughs> You can eat this and this, and if you want this, if you want, we give you one more.
Так, ти можеш їсти і це, і це, і це. Якщо ти хочеш, ми тобі ще дамо. Це взагалі не проблема.
Mm,
Yeah. <laughs>
termínalo.
No.
Para no dejarlo, no.
Так, ну що, спитаємо щодо оцінки голубців.
Okay, guys, what rating you give this dish?
Ну що ж, друзі, яку оцінку ви поставите цій страві?
Okay. Yes.
10.
10.
10, 10.
10?
Yeah.
Yeah, great.
10, 10. Чудово!
Перемога.
Так, ми маємо 10 і 10.
Okay, we have 10 and 10. It's a great result.
Це чудовий результат.
Thank you guys for your maybe
Дякую вам за нього. До речі, якщо ви хочете отримати рецепт цього блюда, ми можемо вам дати, і ви будете його готувати в Колумбії, якщо хочете.
you wanna take recipe, we can give you and you can. This is cabbage.
До речі, це капуста.
Cabbage. I don't know what is that.
Капуста, що це?
Oh, no, don't know.
No.
Не знаєш, що таке капуста?
<laughs>
I show you.
Я тобі покажу.
No, but I don't know what is that, but I like that.
Я не знаю, що це, але мені сподобалось.
<laughs> Окей. <laughs> Ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Я навіть не знаю, що сказати. Голубці просто 10 з 10 набрали. Неймовірно, дуже пишаюсь за вас, мої любі голубці. This is cabbage.
До речі, так виглядає капуста.
Oh, it's like lettuce?
О, яка красива.
No?
До речі, я ніколи не бачила. Так, зрозуміло.
You got it.
Як же легко вас здивувати.
Окей. Так, ну що, нашим гостям настільки сильно сподобався компот, що ми будемо його оцінювати як окрему страву. Тож почнемо. Okay, guys,
Так, ну що, друзі, я знаю, що вам дуже сподобався компот.
I understand that you really like компот.
Campo.
Дмитрас Drink.
Yeah.
Точно,
<laughs>
Dimitra's drink.
Дмитра Drink, я вибачаю, звісно, це ж він.
You really like Dimitra's drink.
Тож, яку саме оцінку ви поставите цьому напою Дмитрас Drink?
And what rating you give this drink?
Я не знаю, 100 з 10,
100, bro. Of 10, yeah,
100 of 10?
брате, 100 з 10.
Oh my
I love it.
100 з 10 для Дмитрас Drink?
God, 100 of 10. Dimitra's drink.
Боже мій, це нереально.
Oh.
Yeah, I know, it's very delicious.
Чесно, він дуже смачний і ще там дуже мало цукру, можливо, нема.
Yeah, I like it a little sugar or without sugar, I don't know, but it's
Мені дуже сподобалося. Дуже.
Зараз ми переходимо до нашого десерту. І буде цікаво подивитися, як його оцінять наші гості, тому що їм так сильно сподобався компот лише за те, що там немає цукру. <laughs> Але там трошки є. КиївськийТорт для наших гостів із Колумбії. КиївськийТорт. This is
Це КиївськийТорт.
київський cake.
Ми його так і називаємо – КиївськийТорт.
We call this Them КиївськийТорт.
Okay, so one question.
В мене є одне питання.
Usually in your country, the cake eat with the tea
Підкажи, зазвичай ви їсте його з чорним
Like
or with soda or with
чаєм, чи з газованими напоями, чи з
with tea.
the Dimitrios
Дмитрас Drink, можливо?
<laughs> With Dimitrios
drink or
Ну, Дмитрос Drink то завжди добре, але зазвичай ми його їмо із чаєм.
drink. <laughs> Like usual, with tea. Like this like black tea without sugar, because this cake with sugar,
Із чаєм без цукру, тому що в торті є
yeah,
but tea without sugar.
цукор, а я не знаю, можливо, хтось і любить інакше, але в нашій сім'ї ми любимо торт та чай без цукру.
It's like our family like it, but I don't know. Maybe somebody like do it another.
yeah.
Who knows?
Okay.
Okay.
Let's do it.
Давайте зробимо це.
КиївськийТорт.
КиївськийТорт.
Mm. Tiene partes de merengón.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Mm.
Так, мені подобається, дуже класно.
Yeah, I like it. Yeah, yeah.
Delicioso.
Mm, mm, mm.
Mm. Mm. Mm.
Угу.
Mm.
Yeah, very, very good.
Це дуже-дуже смачно.
I'm sure in the other situation
Слухай, я впевнений, я міг би
I eat it.
їсти це постійно.
Mm-hmm. I don't know how to say in English the ingredients, but <laughs> wait, wait, wait.
Я не знаю, як це сказати англійською, але, якщо чесно,
Нічого страшного, навіть коли ви говорите іспанською, а паралельно робите щось типу ой, а, ми розуміємо, що ви маєте на увазі.
When you say something in Spanish and do something like oh, we understand. We understand what you mean.
Повірте, ми розуміємо це.
немає значення, якою мовою ви це кажете.
Mm, mm,
Угу.
mm.
Mm.
I love it too.
Mhm.
Mm. But this have a sugar, but it's a little bit too.
Так, я розумію, що тут є цукор, але небагато.
In the other countries, it's very, very, very healthy, but I don't like it.
Він такий дуже легкий і це дуже прикольно. В інших країнах додають дуже багато цукру, мені це не подобається.
This is more light, more.
Mm-hmm.
I
Так.
If you feel there is hazelnut inside, it's
І якщо ти відчуваєш, то тут ще є всередині лісовий горіх, тож це дуже корисна їжа.
Yeah. Yeah, in my country, some people put a lot of sugar in the cake, so you can taste one time, but then <laughs> second time I don't wanna taste more.
Так багато людей в моїй країні додають дуже багато цукру у торти, і що ти можеш з'їсти одну ложку, а другу вже не можеш їсти. Це не дуже добре, мені так не подобається.
Yeah, I like every I like it because without sugar and a little bit sugar, very healthy and well.
А тут дуже легкий торт, чай без цукру, і це мені більш подобається. Це більш корисно.
<laughs>
<clears throat> Так, це класичний київський торт. Без цукру, дуже такий для здоров'я, то що треба. Це класичний київський торт. <laughs> Да. Якщо чесно, я навіть слухав. Чув таке, що він ще й з діабетом бореться.
El tecito baja.
Hmm.
Perfecto.
With the tea,
El té. Super.
with the tea, with the tea.
Tea.
<laughs>
<laughs>
But now
Тож, ваша оцінка?
10.
Mm. I think nine, nine half.
Я думаю, 9,5.
9.5.
Yeah, because I don't
Okay.
Тому що, знаєш, мені дуже сподобалося, що він не солодкий, але все ж таки це торт.
usually I don't eat the cake. Yeah, it's better the food without sugar, but this is better.
Ну, тому думаю, що десь 9,5.
Yeah, I
Yeah.
Я тебе розумію, це ваше право, ви можете обрати будь-яку оцінку.
understand you. Окей, що, підводимо підсумок. Тож у нас холодець набрав 6 та 7 балів. Голубці в нас набрали 10 і 10. Потім йде поза конкурсом просто гран-прі компот
Dimitri.
Дмитрос Drink, 1000 балів з 10. І замикав цю всю кулінарну вакханалію саме київський торт, який набрав 10 і 9,5 балів. Було супер чудово, і не дивлячись на те, що Крістіан каже, що я зазвичай не їм солодко, але ж ми бачимо, як він прямо зараз то жує.
No understand, but
Я нічого не розумію, але все було круто.
Окей. Дякуємо вам велике за перегляд цього відео. Дякуємо вам велике. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку, залишіть будь-який коментар та напишіть обов'язково в коментарях, якими ще стравами ви би хотіли нагодувати іноземців. Дякую вам велике. Ми прислухаємося до ваших коментарів і побачимось у наступних випусках.
Bye.